Шановні виборці, урочисто присягаюсь, коли ви оберете мене головою сільської ради Нижніх Залупівців, усім у нашому величезному місті можна буде їздити на сувенірних номерах.
Якщо я стану головою сільради, обіцяю, ні один патрульний Пріус або Дастер не заїде в це село. Тому знайте, кого вибирайте.
Фу, пішов нахуй звідси. Якщо ви оберете мене головою сільради Нижніх Залупівець, то ми будемо робити всім номери без техпаспортів.
Віталій, підкажіть, будь ласка, редакція «Вицвічий транзит». Як ви вважаєте, хто найдостойніший кандидат, який гідний цього місця голови Нижніх Залупівець?
Я вважаю, що кожен по-своєму достойний, но должен вибирати народ.